Добрий день всім. Хотів, ну, попросили записати, да, про таку Stiga Estate 598. Просили записати ті, хто продавали відгук. Да. Що сказати? От косимо ми таке здорове поле, це 85 соток. Ну, типа, розкажу свій відгук, да, бо я був косив це поле і на іншій машині. Трошки швидший, але в неї там є деякі мінуса. Ну, я там один-два. Це оце вже наш трактор. Значить, дивіться, ну, коси, якби все класно, таке поле ми косимо 85 соток за 4,5 години. Із плюсів вам скажу так, наприклад. Класно, що подає сигнал, да, коли набраний травозбірник, тобто треба зразу зсипати по-любому. Тобто, коли питаєшся, а дойду я ще цю полосу до кошу, то була в мене така ситуація, що приїхав, висипав, починаю косити, не розумію, чому все сипеться під деку. А виявилось так, що перебрався травозбірник, прохід цей забився і треба було рукою вибивати. Тобто, коли йде сигнал, треба зразу сипати. По поводу цієї деки кольосики, тобто ми поставили висоту на середню дюрочку, тобто нам нормально, у нас не ідеальне рівне поле, є де-не-де якісь кочки, ями, воно ще, ну, не повністю ідеальне рівне, як, да, професійний газон. Косимо ми його пробували на четвірки і на тройки. На тройки нам більше подобається, але там, де є нерівності, то може так підзрізати, що так аж видно, типу, жовте, знаєте. Що ще сказати? Ще не пробував її мити деку. Приблизно на поле витрачає там 5 літрів приблизно бензину, повний бак. Ну, <laughs> як не крути, звісно, ми цією технікою довольні. Косимо вже не то, як раніше вона займала 12 годин покос. Так що таке. Дякую, Stiga. Ну, поки що все good. Пройдемо ще далі якийсь етап, там якийсь сервіс чи ще щось, розкажу далі. Із таких якби нюансів, от, наприклад, що в нас? Що мені не сподобалось, це то, що в комплекті є тільки один ключ. Тобто, якщо я його загублю, все, тобто без варіантів. Прийшов я сьогодні зробити дублікат, сказали, не роблять. Тобто має бути хоча б два ключі. Що ще? Не, ну, оця кнопочка, яка покос назад йде, щоб косити назад, її треба тримати. Тобто краще, щоб вона нажалась і ти косиш, а так її виходить тримати, тому що вона по-іншому, ну, він буде глохнути, якщо не тримати кнопочку покос назад.
Сідушка, виходить, оця, на яку сидиш, вона ж типу глуше, тобто має замикати якийсь там, ну, типу, датчик, да? То вона, на ній сідаєш, воно не завжди заводиться, треба трошки, ну, там десь, може, якийсь є нюанс, і там не так зібрали, і виходить, треба мені так жопою сильніше так нажати, щоб щелк, чутно було цей щелчок, щоб він завівся, що, ну, далі що ще? Фух. Ну, поки що все. Давайте, пользуйтесь, питайте, якщо буде в когось якісь запитання, можу розказати.